Низку самостійних проєктів на кількох мистецьких майданчиках міста об'єднано в домашньому перегляді. Фото, живопис і скульптура – справа рук місцевого художника Ростислава Котерліна. Зібравши власні роботи, створені упродовж останніх 5 років, митець виставив їх на публічні оглядини. Раніше вони вже експонувалися у виставкових залах по всій країні. У Івано-Франківську художник показав їх вперше.
Я вже сам давно не бачив просто цих робіт, а оскільки художник – це ж така людина, яка має певну інтроспекцію, сам себе досліджує. Треба для того, щоб рухатися далі, час від часу треба переглядати те, що вже було зроблено.
Казимир Малевич на міському зимовому озері, Ван Гог на Вічевому майдані. Це один з проєктів Ростислава Котерліна «Мігруюча душа». Зліпивши сім масок облич всесвітньо відомих художників, автор зазнімкував у них семеро місцевих митців.
На цій фотографії наш художник Мирослав Яремак в масці Казимира Малевича. І якщо так вже брати буквально, то відома є така робота Казимира Малевича «Чорний квадрат». І ця фотографія концептуально дуже добре і концептуально, і символічно дає якраз нам, ну, асоціюється в нас з цією роботою Казимира Малевича.
Твори Ростислава Котерліна – це естетика, інтелект, індивідуальна ідея, яка характерна лише для нього. Тут задіяні всі фактори, які митець повинен використовувати у своїй творчості.
Наочно демонструє його ставлення до тих художників, твори яких вплинули на його творчість. І знову ж таки він і по-своєму інтерпретує бачення їхньої творчості і по-своєму там дуже тонко, дуже розумно.
Домашній перегляд – одна з наймасштабніших виставок у Івано-Франківську останніх років. Водночас це своєрідний подарунок рідному місту з нагоди його дня народження. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.